Я і Роман, прокинувшись по талону, ідемо снідати. Так реально талон. Я теж сміявся, коли побачив. Ну, така система. Видно, що ми трошки пізно лягли, ну нічого. Їжа нас кличе. Унікальний момент, як я завжди кажу, Рома визвав ліфт, а ще він не виспаний. <laughs> Поївши, прибувши в номер, ми з Ромою вирішили здати наші речі до пральні. Того що багато вже грязне. І так, враховуючи той факт, що мій друг не захотів місто показувати, не захотів йти зі мною в зал, то я йду сам і залишився в номері, скоріш за все, він буде спати. І так, я зараз у львівському спортзалі, який знаходиться в центрі Львову, і одне заняття тут коштує 250 гривень. Якщо в Чернівцях 400, тут 250. Зараз я і Роман крокуємо до Стрийського парку. Я вже раз третій в цьому парку і можу сказати, що тут класно. Тут реально класно. І ще сніг залишився. Треба бути обережним, того що можна випадково впасти на ньому. Коротше, ще рік тому, навіть менше трохи, минулою весною тут стояла церква. Зараз залишився тільки хрестик і капець. Так, після парку чи парку ми крокуємо в центр міста, щоб відвідати ще раз Криївку. Ми з Романом прийшли в Криївку, вже поїли. Висновок, ну, типу, не моє, не моє. Можна було б на цю суму десь смачніше поїсти. Ну, тут, типу, за атмосферу я плачу, я не спорю. Висновок я вже подивився і сильно бажання в майбутньому дивитися нема. Ну, прикольно, типу, все патріотичне, українське таке. Сьогодні 26 січня. Я прокинувся раніше, ніж Роман, поснідав у нас в готелі, Рома попросив його не будить. Він зараз іде снідати, не знаю, чи може заодно й обідать, а я йду пить каву. Так, ми з Романом наблизились до будинку вчених, я так зрозумів. Зараз будемо заходити, я думаю, буде дуже гарно. Да, це будинок вчених. Взагалі шикарно. І це ще ми всередину не увійшли.
Що ми з Романом побували в каплиці Боїмів. Гарне місце. Якраз зараз там богослужіння. І зараз ми крокуємо до італійського подвір'я. З Романом прийшли в так зване місце під назвою Італійський дворик. Як Рома описав це місце приблизно Одеса. Ну, прикольно. Трошечки Європи. Ми з Романом піднімаємось на ратушу, щоб подивитися краєвиди міста. А ще тут. Фух, да. Ще тут, коротше, куча пам'ятників будівлі, які я сфоткав. Отак ми з Ромою піднімаємося на вежу. Це довга дорога, але я думаю, вона заслуговує на свій результат. І так, ми з Ромою вже на горі. Доволі гарний краєвид, напевно, так зроблю. Можливо, трохи гірша якість, але все видно. Зараз ми в музеї аптеки. Це одна із старовинних аптек. І тут будемо роздивлятися, які експонати збереглися і так далі. Диви тазик. Коротше, ходимо по підземеллям. Тут видно, що от алхіміки і лікарі час зря не теряли. Тобто вони розуміли, що якщо їм надо в підвалі, у них тут були такі великі бочки. Ром, як думаєш, що в цих бочках було?
Якісь настойки. От кашля.
Зараз ми з Романом, довго думаючи, вирішили піти в музей скла. Тобто, ну, просто сказати, що ми сильно склом цікавились, ні, але враховуючи те, що у нас дуже багато часу і є можливість все-таки хоч раз піти в таку будівлю і зрозуміти, що воно таке, Ми прийшли в музей скла і будемо дивитися на скло. Що, туди зайдемо?
Це ручні роботи.
Да, це ручні роботи зі скла. Тільки що тут стояли дівчата, які підсказали, що цьому типу треба потерти нос для того, щоб була квартира і машина. Я це зробив. Сьогодні 26 січня, якщо через рік в мене буде квартира і машина, ви самі знаєте, куди підійти. Це собор. Помниш, який це собор чи ні? Там десь
Якийсь Адео. АВР.
Коротше, це собор, все. Запомніть цього типа, я йому нос потер. Ми вирішили крокувати до Великого замку і по дорозі туди, в принципі, просто зустрічаються гарні парки, краєвиди. І Рома зараз фоткає. Парк Високий замок. Гарний парк. Я постійно використовую одні й ті самі слова, але я думаю, не потрібно багато слів, щоб описати те, що я бачу. В принципі, і так видно. Значить, висновок. Вчора день був не такий активний, і сьогоднішній день мені все-таки більше подобається. Якось воно більш лайтово. Ну, може, це за рахунок того, що ми сьогодні розуміли, куди ми 100% сходимо. Значить, зараз вже вдруге в житті ми з Романом будемо спускатися з гори Лева. Ми як туристи-скалолази. Не скалолази. Авантюристи, коротше. Присутнє болото, слякоть. Но це нам не заважає бути сміливими. То береш на листя. Майже повністю чистий, з вимазаним коліном. Я спустився. А Рома, наче взагалі не... А, ні, в нього штаніна грязна. Право, право. Цей. Ну, коротше, все добре. Раджу вам спробувати. Адреналіна нема, зате є кайф того, що ви це зробили. Львівським метрополітетом ми крокуємо з Романом до Глинянської брами. Минулий раз, коли ми перебували у Львові, тут було закрито. Можливо, навіть тут і нема що дивитися, але епічно. Епічно ми заходимо сюди. Ні, в принципі, прикольна місцевість, хоч і маленька, але прикольна.
Почекай. Блукаючи Львовом, ми знайшли такий відос. Зараз ми на ринку. Нічого цікавого, буду чесним. Просто ринок. Ну, типу, скоро зачиняється.